Я рада знову вас всіх вітати у світі своїх чарівних казок. Тож пригадаємо разом, чим закінчилась наша попередня казочка. Минко, повернувшись додому, сів біля двору перепочити та подумати про своє життя. Аж тут чує біля свого вуха: «Одружися зі мною!» А що ж це була за нахабна дівчина? Ми з вами зараз дізнаємось. Тож запалимо свічку і почнемо нашу казочку. Так ти візьмеш мене за дружину? Знову повторила дівчина, що сиділа поряд з Минком і дивилась йому прямо в очі. Хто ти така? Запитав відьмак, бо більше не знайшов, що відповісти на таку несподівану пропозицію. Я Лілея, перша красуня на селі і улюблена дочка заможного батька, відповіла незвана гостя. Глянув на неї Минко та від подиву і рота відкрив. Таке страшне та миршаве було те створіння. Зуби, як старий паркан, в якому не вистачало дощечок, а очі, ніби кожне жило власним життям. Одне на захід, інше на схід. Волосся, прости господи, його віл на кращій соломі спить, але одягнена і справді була ошатно, добротну сукню, гарне намисто та шкіряні черевички. А нащо ж такій заможній красуні простий відьмак, що крім вола та старої хати ніякого статку немає? Стримуючи посмішку, запитав Минко. Бо крім того, що я така красуня, я ще й доволі розумна, відповіла дівчина. Так, говорить відьмак, а ще, вочевидь, дуже скромна, давлячись від сміху, сказав він. І тут до двору підійшов заможний пан у вишитій сорочці та у супроводі іще однієї дівчини. Я бачу, відьмаче, каже той пан, ти вже познайомився з моєю старшою донькою, з моєю красунечкою. А вже ж, відповів Минко, гарна, аж страшно. А ось моя молодша, ти не дивись, що вона не така гарна і через те сумна. Людина вона добра. Підійди-но, Тетянка. Глянув на ту дівчину Минко і знову рота від подиву відкрив. Та що ж то коїться у світі? Чи то вже так сильно зір його підводить? Стоїть перед ним гарна дівчина, струнка, з чарівними очима, з волоссям, що було зібране стрічкою, і вигравало на сонці, наче пір'я воронячого крила, але й справді сумна, як тінь. Та й питається Минко у того пана: А яка ж потреба привела вас до мене, пане? Повинен ти одружитися на одній з моїх дочок, відповів чоловік. З якого б це дива, каже Минко. Бо так заповідала моя покійна дружина, відповів чоловік і простягнув Минку листа. Ось тут все написано. Є у тебе місяць на роздуми, але мені вже час повертатися. Доньок залишаю у тебе. І після цих слів повернувся собі пан та й пішов геть. Очманілий Минко стояв і щиро був здивований та відкрив свої очі й дивився то на одну, то на другу дівчину. Його ніби заціпило. Читай вже листа, мовила старша красуня.
Відьмак відкрив лист, який було написано охайним і грамотним почерком, та почав читати. Доброї тобі днини, відьмаче. Якщо ти отримав цього листа, то я вже в царстві духів. Давав ти мені обіцянку, Минко, і настав час тобі її виконати. Пригадай, як 5 весен тому ледь не втопився твій віл у рівчаку, коли була страшна злива, і почав ти тоді молитися моїй матері, богині Агідель, щоб припинила вона лити воду, а вона прислала мене тобі на поміч. Ось тоді ти пообіцяв, що віддячиш мені будь-чим, якщо я твого волика врятую. Так ось тобі мій заповіт. Одружися на одній з моїх дочок, сам обери на котрій. Буде у тебе на роздуми цілий місяць. Хай боги тобі у цьому допоможуть. Прощавай. Наче хто топорищем огрів нашого відьмака, сидів він і тільки очима кліпав. Оце потрапив в історію, але ж слово своє мусить дотримати. Ну то проходьте, красуні, до хати, повечерюємо чи що, мовив Минко. Зайшли, та ща страшненька Лілея почала швидко допомагати, накривати на стіл, різати хліб, а красуня Тетянка сіла тихенько на лавці та дивилася собі під ноги. Посідали вечеряти, аж тут до хати заходить Тарас. «О, у нас гості!» – вигукнув хлопець. «Доброго вечора, красуні!» Та як побачив Лілею, то аж рота капелюхом прикрив. «Звідки ж до нас така краса прибула?» – запитав Тарас, ковтаючи сміх. «Сідай, поїмо, – каже відьмак, – потім поговоримо». Страшненька Лілея підхопилася, поставила хлопцеві тарілку, відрізала сала і сіла далі вечеряти. На ночівлю Минко з Тарасом пішли до хліву, і відьмак розповів хлопцеві все за той заповіт і зітхнув. «Чого зітхаєте, дядьку? Що тут думати? Беріть красуню та й по всьому. Нащо вам оте страшне? Вам тих чортів і так в житті вистачає. А то ні вдома, ні на роботі від страхіття спочинку не буде», – сказав Тарас і розсміявся з власного жарту. А Минко разом з ним. Настав ранок, вийшли чоловіки на двір, і тут їм назустріч Лілея. «Доброго ранку, добродії! Сніданок вже готовий, гарна днина сьогодні, давайте поснідаємо на подвір'ї», – запропонувала дівчина і почала хутко ладнати на стіл, а красуня Тетянка, зітхаючи, нарізала хліб. Сіли всі разом, поїли, а потім Минко, як завжди, пішов у справах, а Тарасові наказав вдома сидіти та дівчат доглядіти. Повертаючись після обіднішнього часу додому, наш відьмак помітив, що Тарас сидить на лавці з Лілеєю і так енергійно щось обговорює, і разом вони заливаються гучним сміхом. «Ой, дядечку, ви вже повернулися, а ми тут на сонечку гріємося та смішні історії життя пригадуємо», – радісно повідомив Тарас.
То добре заняття, говорить Минко. А де ж Тетянка? Лишилася у хаті, відповіла Лілея. Вона не любить, коли спекотно, тож вирішила з нами не ходити. Зрозуміло, сказав відьмак і пішов до хати дівчину провідати. Зайшов, дивиться, а вона із сумним обличчям споглядає у вікно та лише зітхає. Ой, чом би тобі не вийти на вулицю і не повеселитися разом з сестрою, звернувся до дівчини Минко. А чому тут веселитися? На вулиці спека, Тарас якісь нісенітниці розповідає, вітер з дорогу пилюгу несе. Не життя, а суцільна мука, каже дівчина. Поглянув на неї Минко та й питає. А ти сама заміж за мене хочеш? Та хіба ж ви оберете таку страшну, як я? А як і оберете з жалю хіба? Хіба ж будете любити? З дому почнете все частіше тікати, а я сама тут буду сидіти довгими зимовими вечорами, поки й не помру від якоїсь страшної недуги. Дивився на неї Минко і думав, така гарна дівчина, та як почала говорити, та ж якось гидко стало йому від тієї промови. Ясно, що нічого не ясно, мовив відьмак. Пройшов і цей день. Знову пішли хлопці до хліву ночувати. А Тарас і говорить: дивно якось, дядечку, от Лілея страшна, як облуплена курка, а як сядеш з нею говорити, то ніби річечка течуть у саму душу її слова. Така вона весела, життєрадісна, а та Тетянка, ну хоч і красуня нівроку, а як почне нидіти, то ніби кихтями по склу, наче отрута для душі її слова, така вона марудна та противна робиться. Так то воно так, хлопче, нічого, спробуємо розібратися. Так минали день за днем. Моторна Лілея допомагала чим могла, її гучний сміх щодня наповнював собою подвір'я відьмака. А завжди невдоволена красуня Тетянка горювала над своєю долею і все скаржилася то на сонце, то на вітер, то на тінь, і все частіше почав помічати Минко, що в присутності Лілеї йому приємніше. А від Тетяниного невдоволення хотілося тікати подалі, бо наче темна хмара осідала на душу від її слів. І тут одного вечора каже Тарас до відьмака: «Дядьку, щось мені здається тут нечисте з тими дівчатами. Одна страшна, але вважає себе красунею і радіє життю, а інша гарна, як та весна, але навіть не помічає цього і безкінечно жаліється. А саме дивне, що я вже й сам не помічаю тієї краси Тетяни, а Лілея вже й не здається мені такою страшною. Може, то якийсь чар, як вважаєте?» А ти, нівроку, розумний хлопчина, Тарасе, посміхнувся Минко. Тож піду завтра до богів правди шукати.
І самого ранку почав відьмак збиратися в дорогу. Лілея йому з собою приготувала торбину з провіантом та й каже: «Бережи себе, відьмаче, та нехай допоможуть тобі боги». І якийсь сум та хвилювання з'явилися в її очах. Розпрощався Минко з дівчатами та вирушив в дорогу. Як завжди, прийшовши на своє місто сили, на величну гору, відчув він могутність світу, його наповненість та незбагненну силу Творця. Вдихнув чисте повітря, повні груди, закрив очі та почав молитися богині води Агідель. З'явилась на його поклик чарівна богиня. «Що привело тебе до мене, відьмаче? Начебто посуха врожаю не загрожує, і стихійного лиха жодного не планується». «Ні, прекрасна богиня, прийшов я підказки у тебе просити, бо геть заплутався», мовив відьмак і розповів їй про все, що сталося останнім часом. «Ну що ж, так як бути тобі за чоловіка для однієї з моїх онук, допоможу я чим зможу. Тож слухай, є у лісі озерце з блакитною і чистою, як сльоза, водою. Це озеро правди. Приведи дівчат туди, і нехай кожна подивиться на своє відображення. От тоді і знайдеш ти правду, якої так прагнеш». Повернувся Минко додому, розповів все Тарасові, і вирішили вони з тим не затягувати, а вже наступного дня вирушити до озера, тим паче, що на роздуми лишилось всього 3 дні. Прокинувшись вранці, покликав Минко дівчат та й запропонував їм прогулятися. Життєрадісна Лілея посміхалася та раділа, що нарешті вони вийдуть кудись далі подвір'я. А от Тетяна, як завжди, почала нидіти і так скаржилась всю дорогу аж до самого лісу, що наш відьмак мимоволі подумав, як би не втопити ту дівчину в озері правди, бо така вона йому вже остогиділа своїм ниттям. Нарешті дісталися вони озера. Першій запропонував Минко погледіти на себе Тетяні. Підвів дівчину до води та й дивиться разом з нею. І бачить в тому відображенні дійсно гарну дівчину, якою й була Тетяна, та запитує відьмак у неї: «Ну, що ти бачиш в озері, дівчино?» «Нічого особливого», – відповіла Тетяна. «Змучену долею дівчину і сірого відьмака. І оце заради цього ми пхалися в таку далечінь». Після її слів відьмак відчув, як бажання притопити дівчину почало в ньому збільшуватись. Тож він від гріха подалі відійшов від Тетяни і запропонував тепер Лілеї поглянути у воду. «Не піду я до води», – сумом відповіла дівчина. «Знаю я, що там побачу. Я ж говорила тобі, відьмаче, що розумна, тож мені вистачає клепки, щоб оцінити свою зовнішність. Я ж не сліпа, щоб не помічати власного потворства. Тільки що ж мені через те на собі хрест поставити, чи одразу в тому озері втопитися? Вже така, як є. Що ж тут поробиш? Візьмеш мене за дружину, стану тобі доброю та відданою подругою, а ні, то повернусь до батька, лише він в мені ту красу бачить, якої вже нема».
І вперше за весь час побачив відьмак сльози на очах Лілеї. Від того не по собі йому зробилося. Якесь дивне, нове відчуття оселилося в його серці. «Чого ж ти зараз плачеш, дівчино?» «Бо любий ти серцю моєму став, відьмаче», – відповіла дівчина, дивлячись прямо в очі Минку. «Ну, то так тому й бути, стань мені вірною подругою та будь мені за дружину». Отак і зробив свій вибір наш відьмак. Повідомили батьку дівчат про це і рішення прийняли збирати весілля. Вирішили гуляти на сонячній галявині, прямо під весняним сонцем. Зібралося чимало люду, яких і не кликали, аби ж повитріщатися на те чудне весілля відьмака і страшненької панянки. Навіть сама богиня Агідель з'явилася на галявині, щоб молодят привітати. Та як побачила вона наречену, то забула, що побажати хотіла, тільки зиркнула на відьмака та й напівпошепки мовила: «Ти ж наче би не дурний, відьмаче, і у богів на доброму рахунку, а дивлюся я на тебе і думаю собі, що більшого невігласа, ніж ти, годі шукати», говорила богиня, хитаючи головою. А розгублений відьмак стояв, кліпаючи очима, і нічого не міг зрозуміти. «Ти все зробив, як я веліла?» «Так, матінко Агідель, зводив я до озера дівчат, як ви й наказували», відповідав Минко. І обидві дівчини подивилися у озеро, вже грізно запитала богиня. «Так, тобто, ну, начебто». «Що ти блеєш мені, ніби той баран? Я тобі рішення підказала, а ти найпростішого виконати не зміг. От і житимеш ти тепер з тим, кого в озері побачиш. Веди негайно дружину до озера, дурню!» На ватяних ногах підійшов Минко до Лілеї та розповів їй про наказ Агідель. «Ну то що ж, – каже дівчина, – ходімо разом, гірше вже не буде». Та хто зна, подумав про себе відьмак, але діватися вже було нікуди. Тож попрямували вони знову до того озера, потихеньку, боязко підійшли вони до води, глянули на відображення своє і побачили гарну дівчину з шикарними косами і простого відьмака. Ні, закриваючи обличчя руками, викрикнула дівчина. «Такою я була раніше, раніше, нащо серце мені краєш тими спогадами?» І впала Лілея, плачучи, на траву, та повідала Минку таку історію. Коли було мені 5 років, народилася наша Тетянка, гарна, немов квіточка, весела, грайлива, а потім почала підростати і змінювалась на очах, робилася заздрісною, капризною, що тільки батьки не робили. Усе їй було не так. Намагалася і я її розвеселити, та все було марно. І ось одного дня, коли ми вже були дорослими, гарними дівчатами, почала вона скаржитися, мовляв, я гарніша за неї, що ніби проти мене вона потвора, і почалися безкінечні сльози і зітхання. Моя мати не витримувала цього, і одного вечора покликала вона на допомогу свою матір, богиню Агідель, і попросила у неї якогось зілля, щоб смуток Тетяни розігнати. А богиня натомість дала їй зілля, яке могло зробити мене гіршою, тим самим нібито заспокоїти Тетяну. Та мати не могла на таке погодитись, бо любила нас обох однаково. Але Агідель зілля залишила, а сама пішла. А я ту всю розмову чула, і коли всі поснули, я взяла зілля і випила, а на ранок стала ось такою потворною. Ой, але Тетянці це не допомогло. Вона вважала мене веселішою, кращою, а потім і взагалі все їй стало не таке. Мати наша не витримала того, що сталося, захворіла тяжко через почуття провини та й померла. А батько так сильно мене любив, що сила тієї любові була більшою за чари, тому він завжди бачив мене красунею і не помічав різниці. Не плач, Лілея, я ж не за красу тебе обрав, а за добре серце, і твоя радість, і твою жагу до життя. Вставай та ходімо до гостей, заспокоював дівчину Минко. Підвелася вона і подивилася з печальною посмішкою на відьмака. Ти? Тільки й зумів вимовити наречений. Ти? Та що сталося? Перелякано запитувала дівчина, а Минко мовчки ухопив Лілею за руку і потягнув її на галявину, викрикуючи до гостей: «Люстерко, дайте мені люстерко!» Не кричи, заполошний, на, мовила богиня Агідель і простягнула йому люстерко. Минко підніс його до нареченої, щоб дівчина змогла себе розгледіти. Це я? Прошепотіла Лілея. Невже це знову я? Не вірячи своїм очам, повторювала дівчина. А з люстерка дивилась на неї та сама гарненька дівчина з озера, справжня квітка, в честь якої її назвали батьки. Ну і жарти у вас, матінко Агідель, після ваших слів я й не знав, що побачу в тому озері сьогодні, полегшено зітхнув, заговоривши відьмак. Мало що тобі відомо про жарти богів, відьмаче, один з них на тебе вже вдома чекає. Але про це ми вже з вами дізнаємось в наступній казочці.
А мораль нашої з вами казочки сьогодні така. Прикрашаючи себе зовні, не забувайте наповнювати себе чимось прекрасним всередині. Тому що навіть самий звичайний келих починає вигравати на сонечку завдяки тому, що в нього налито. Тож наповнюйте себе добром, світлом і всім-всім самим хорошим, що є в цьому світі. Прикрашайте собою цей світ. А я вам бажаю Божої ласки і побільше в житті доброї казки.